Сенсація: Молдова дала ляпаса Путіну. Проросійські сили розбиті. Партія президентки Молдови Санду тріумфує. Шок: захоплення Одеси через Придністров'я, путінський фейк чи реальна загроза. Європейський курс непохитний. Кремль програє битву за регіон. Усі деталі розповім за мить. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Вікторія Панченко і останні події. Росія втрачає хватку, Європа втримала Молдову. Парламентські вибори у Молдові стали однією з ключових подій осені в регіоні. За підсумками підрахунку голосів, пропрезидентська партія «Дії і солідарності» ПАС отримала понад п'ятдесят відсотків голосів та забезпечила собі п'ятдесят п'ять мандатів із ста одного у парламенті, а це вже більшість. Головний конкурент ПАС, патріотичний виборчий блок, проросійська сила, набрав близько двадцяти чотирьох відсотків голосів і зайняв другу позицію, отримавши понад два десятки мандатів. Тобто президентка та її партія зможуть одноосібно призначати кабінет міністрів і далі визначати курс, яким іде Молдова. Росія не змогла дестабілізувати Молдову. Президент України Володимир Зеленський привітав Санду із перемогою партії «Дія і солідарність» на парламентських виборах.
Сьогодні вітаємо Молдову. На виборах перемогла ідея Європи нормального і стабільного національного розвитку. Підривний вплив Росії не пошириться далі в Європу. І я говорив сьогодні вранці з Майєю Санду, я її привітав. Росія не змогла дестабілізувати Молдову, навіть витративши величезні ресурси на підрив і підкуп усіх, кого могла. Важливо, що ця виборча перемога сталася без роз'єднання. Україна в цьому була абсолютно права.
Самі вибори в Молдові проходили у дусі кремлівських ігор. Проросійські сили намагалися дискредитувати виборчий процес. Про це неодноразово заявляли і політики, і експерти. Зокрема, політолог Андрій Андрієвський повідомив, що у Молдові активізувалися провокації, дзвінки про мінування та поширення фейкових відеороликів, які нібито показують фальсифікації виборів. Відеофейки знімалися за участю людей, які не є громадянами Молдови, аби створити відчуття масштабних порушень та дискредитувати демократичний процес. Ба більше, Андрієвський додав, що минулого тижня спецслужби затримали осіб, які навчалися в Сербії для організації силових акцій. Без провокацій та кремлівського тиску не обійшлася і передвиборча кампанія в Молдові. Президентка країни Санду шокувала світ. Путін готує наступ на Одесу. Придністров'я – новий плацдарм для прориву в Україну. Там твориться немислиме: провокації, підкуп та хаос. Кремль руйнує Молдову та б'є по Європі. Це найнебезпечніший план Москви. Всі подробиці дивіться зараз.
Росія, зриваючи вибори, намагається захопити владу в Молдові та повалити уряд, після чого країну можуть використати як плацдарм для нападу на Україну. Із таким відеозверненням до народу виступила президент Майя Санду.
Ajunge să controleze Moldova, consecințele vor fi directe și periculoase pentru țara noastră și pentru întreaga regiune.
Якщо Росія отримає контроль над Молдовою, наслідки настануть негайно, і вони загрожують як нашій країні, так і всьому регіону.
Toți moldovenii vor avea de suferit, indiferent cu cine au votat.
Свобода пересування може закінчитися, а наша земля може стати плацдармом для проникнення в Одеську область.
Europa se va termina la hotar cu Moldova.
Придністровський регіон буде дестабілізований.
Fondurile europene se vor opri.
Причому саме Придністров'я становить сьогодні особливу небезпеку, вважають експерти.
Напоминаю, у Молдовы тысяча двести двадцать два километра общей границы с Украиной. Молдова небольшая страна, но важные инфраструктурные, так сказать, проекты нас связывают с Украиной, поэтому ставки высоты, высоки.
Там традиційно найбільш проросійські настрої серед населення, з яким влада Молдови, очевидно, не проводила достатню роботу усі ці роки.
Політики закликали Майю Санду взяти під контроль Придністров'я. Цей проросійський анклав сьогодні є величезною проблемою не лише для її країни, а й для всього європейського континенту. Звісно, це не лише її відповідальність, але ракетка першості в цьому питанні справді належить їй. Якби вона ініціювала відповідні процеси і змінювала порядок денний щодо Придністров'я, то сьогодні таких би загроз у неї було б значно менше.
Боротися вирішено було уже на фінальній стадії. Менш ніж за тиждень до самих парламентських виборів у Молдові почали вираховувати та затримувати можливих учасників заворушень, які Кремль уже готує на день проведення голосування.
Это связано с готовящимися э, силовыми протестами после выборов. По-прежнему криминальный мир, он входит в эту общую систему постсоветскую воров в законе. И поэтому вот э, с помощью этих людей, этих структур готовились э, силовые протесты как внутри пенитенциаров, так и на свободе. И вот сегодня как раз утром полиция провела вместе со спецслужбами, с службой информации и безопасности, провели э, мероприятия для э, предотвращения вот этих вот э, акций.
Так, під час обшуків двадцять другого вересня у Молдові затримали сімдесят чотири особи, яких підозрюють у проходженні підготовки у Сербії для організації мітингів та протестів. Зокрема, за кордоном їх навчали поводженню із вогнепальною зброєю та спецзасобами. За це учасники отримували близько чотирьохсот євро. Правоохоронці стверджують, що за операцією стоять російські спецслужби, а підозрювані пов'язані як із молдавськими партіями, так і зі злочинними угрупуваннями. При цьому саме розслідування триває ще з липня цього року. Але силовий метод – це лише частина тактики Кремля. Потренувавшись у Румунії, у Молдові також вирішили застосовувати масове втручання у вибори через соцмережі.
То есть целенаправленно записываются в каком-то совершенно безумном количестве короткие ролики для ТикТока, для Ютуба, для Фейсбука. И Все это тиражируется на румынском языке и на русском языке, но с молдавской тематикой, чтобы заинтересовать именно наших граждан. И вот на это делается ставка.
Для тих же, хто старший і тікток іще не освоїв, своя програма. Та сама Російська православна церква, яка у Молдові асимілювалася, віросповідальні цілі, тим не менш, залишає стандартні – повне підпорядкування Москві.
Таких э, тоже э, бетонных столпов их идентичности, <laughs> скажем так, э, является э, православная э, связь с Россией, потому что это тюркский народ, э, православный, который когда-то исторически Российская Федерация якобы э, переселила сюда, и вот они э, до сих пор проявляют свою, таким образом свою благодарность через любовь к России. И вот православие, и, собственно, православие как по российскому типу является для них таким точкой связи, точкой коммуникации с Россией. Ну и, конечно же, Россия это использует в качестве усиления своего политического влияния, в качестве усиления своего и экономического, и сепаратистского влияния на регионы.
При цьому аналітики нагадують, політичний устрій Молдови організований таким чином, що парламент має значно ширші повноваження, у тому числі щодо зовнішньополітичного курсу. Тому вибори уряду чи не важливіші за вибори лідера країни.
Мне кажется, что, к сожалению, не хватает вот этого понимания, вот если говорить в целом про общество в процентных отношениях, не хватает понимания степени угрозы. Потому что думают, что, ну, сколько уже, господи, сколько раз уже было. Был у нас у власти пророссийский Воронин, потом его сменили, потом был пророссийский Додон, и опять его сменили. Но это было все до того, как болезнь того самого северного диктатора дошла до такой крайней стадии, когда он нападает на соседние страны, запускает дроны на, над Евросоюзом. И я думаю, если в этот раз мы опять попадем в его лапы, то уже выкарабкаться так легко, как в прошлые разы, не будет.
Також експерти вважають, що цей тиждень залишатиметься напруженим аж до виборів, які відбудуться уже у вихідні. При цьому влада закликає залишатися на сторожі цілодобово, адже це фактично остання можливість для Росії відвернути Молдову від євроінтеграції відносно мирним шляхом.
Кремль проиграл первую фазу гибридной войны осенью две тысячи двадцать четвёртого года, когда пытался сорвать референдум и переизбрание Майи Санду. И сейчас битва, борьба разворачивается за контроль над парламентом.
Незважаючи на колосальні намагання Кремля, путінський режим не вистояв. Про це заявив Оазу Нантой, молдовський політик і політичний аналітик. Він підкреслив, що Путіну Республіка Молдова потрібна як плацдарм проти України і проти Європейського Союзу.
Втім, путінський режим програв, тому що громадяни Республіки Молдова проявили громадянську зрілість.
Примітно, що ще однією сенсацією цьогорічних виборів у Молдові став прохід до парламенту не чотирьох, як передбачали, а п'яти політичних сил. Як ми вже зазначили, друге місце посів проросійський патріотичний блок, що об'єднує партії соціалістів, комуністів і майбутнє Молдови з результатом двадцять чотири цілих двадцять п'ять сотих відсотка. Замикає трійку з майже вісьмома відсотками блок «Альтернатива», який називає себе проєвропейським, але до складу якого входять політики з проросійським минулим. Ще до парламенту з результатом шість цілих два десятих відсотка проходить епатажна «Наша партія» Рената Усатого і несподівано необхідні п'ять цілих шість десятих відсотка набрала партія «Демократія вдома» Василя Костюка, який побудував кампанію на роликах у TikTok із критикою чиновників. Важливо, що команда президентки Майї Санду зможе формувати уряд самостійно, без потреби шукати партнерів для коаліції. Це значить, що країна залишається на проєвропейському курсі, підкреслює Олександр Леонов, голова правління Центру прикладних політичних досліджень «Пента». І попри те, що Кремль дуже багато ставив на ці вибори, Леонов переконаний, що це прямий доказ: Росії можна і треба опиратися.
Вочевидь, можна казати, що Молдова залишається в проєвропейському курсі, бо партія Майї Санду вже точно відомо зможе одноосібно сформувати уряд і, отже, одноосібно впливати на політику країни. І з цієї точки зору дійсно можна привітати не тільки виборців Молдови, але і українців, оскільки ці вибори були значними не тільки для Молдови щодо її проєвропейського майбутнього, а й для України. Бо Росія дуже багато ставила дійсно на ці вибори. Росія дуже багато ресурсів кинула на те, щоб, по-перше, повернути Молдову в свою орбіту впливу, і, і тоді б виникла достатньо складна ситуація, оскільки з трійці країн е, пострадянських, які йшли разом до Європейського Союзу, це Україна, е, Грузія і Молдова, Грузію вже вдалося фактично відірвати і зупинити її європейську інтеграцію. Якби це сталося з Молдовою, то постало би питання е, багатьох проблем, оскільки е, оскільки Україна і Молдова йдуть разом в зв'язці, це внутрішньоєвропейські домовленості, і якби Молдова випала з цього напряму, то, вочевидь, блокувати рух України до Європейського Союзу тим же Угорщині було б значно простіше. Ну і, вочевидь, що створення напруги на західних кордонах України, вірніше на західно-південних, Не додавала би ні для України, ні для Румунії, наприклад, додаткових якихось бонусів, відволікала б ресурси, ну і так далі, і так далі. Ну і головне, як на мене, головний результат показав, що Росії можна і треба опиратися, що і нехай жорсткі, але демократичні методи працюють, і можна дійсно блокувати спроби впливати на вибори незаконним чином.
Ну а поки Москва намагалася дестабілізувати ситуацію в Молдові, Європа різко посилила оборонні приготування. Країни Є С почали нарощувати військову присутність біля східних кордонів, розглядаючи Росію як пряму загрозу. Атмосфера напруженості зростає. Континент фактично готується до можливого масштабного зіткнення. Усі деталі дивіться просто зараз.
Європа активно готується до війни з Росією. Більшість лідерів країн Є С упевнена, масштаб сьогоднішнього конфлікту обов'язково вийде за межі України. Адже Путін і не думає зупинятися. Слідом за Києвом він хоче взяти Варшаву, Вільнюс, Берлін та Париж.
Ну а дальше там Париж, Берлин, ну и на развалинах Вашингтона мы напишем наши, наши скромные имена. То есть примерно такое настроение.
І подібні висловлювання Кремля щодо можливого вторгнення в Європу на Заході більше не вважають пустими балачками. Країни Є С активно готуються до потенційного, а точніше, цілком конкретного вторгнення.
Москва бачить себе в стані війни із Заходом загалом, а це також включає НАТО. Росія розглядатиме слабкість як запрошення піти ще далі і перевірити злагодженість і рішучість НАТО захищати кожен дюйм своєї території.
Першими свою рішучість дати відсіч кремлівським окупантам не словом, а ділом показали країни Балтії. Литва, Латвія та Естонія активно готуються до можливого вторгнення, приводячи військові підрозділи у бойову готовність та зміцнюючи оборонні рубежі на кордоні з Р Ф.
Усі країни НАТО, які межують з Росією чи Білоруссю, роблять висновок, щоби стримати можливий наступ, потрібні кошти, які ще нещодавно вважалися неприйнятними.
По всій довжині кордону з Російською Федерацією з'являються протитанкові їжаки, рови, ряди колючого дроту і так звані зуби дракона. Доходить, здавалося б, до смішного, проте тільки так можна протистояти путінській армії.
Появляются и более необычные методы обороны. В Литве когда-то осушили болото на границе страны с Белоруссией. А теперь говорят, что болото надо наливать заново, чтобы русские танки не прошли. И в целом правы.
Тим часом Франція готується не оборонятися, а приймати поранених, багато-багато поранених. Офіційний Париж спішно перевіряє лікарні щодо розміщення там військових. Французька влада вважає, що напад Кремля на Північно-Атлантичний альянс відбудеться вже через шість місяців.
Власти Франции поручили медучреждениям по всей стране быть готовыми к масштабным боевым действиям в марте две тысячи двадцать шестого года. Об этом и вот с такой вот точностью пишет французская газета «Ле Фигаро». По данным журналистов, в Париже прогнозируют сценарий, при котором страна должна стать тылом, способным принять большое количество раненых солдат из Франции и даже других европейских стран. Ведется подготовка к возможному приему до пятидесяти тысяч одних только военнослужащих за полгода, то есть от ста до двухсот пятидесяти человек ежедневно.
Паралельно влада Франції активно готує до можливого вторгнення і свої військово-повітряні сили. Як і більшість країн Європи, Франція набирає і екстрено навчає все нових і нових добровольців.
Французское общество очень сильно и, так сказать, ответственно относится к угрозам будущего. И э, с точки зрения статистики молодых людей, например, а, опросы многие проводятся по разным оценкам, но подавляющее большинство, но не подавляющее, но половина, больше половины молодых даже людей уже записываются, готовы проходить военную службу, записываться даже добровольцами на эту военную службу.
А от у Німеччині черг із охочих вступити до Бундесверу не спостерігається. Місцева влада зізнається, що вже відчуває дефіцит кадрів.
Нам потрібно приблизно на п'ятдесят-шістдесят тисяч солдатів більше, ніж у нас є сьогодні у постійних збройних силах.
Нам нужно примерно на пятьдесят-шестьдесят тысяч солдат больше, чем у нас есть сегодня в постоянных вооруженных силах. И, естественно, возникает вопрос, а достаточно ли будет новой военной службы на ближайшие несколько лет?
Звісно, постає питання, а чи достатньо буде? Я можу тільки повторити, обов'язковий призов до армії зараз нам ні до чого, поки в нас немає можливості.
И я могу только повторить, обязательный призыв в армию сейчас нам ни к чему, пока у нас нет возможности, речь идет о казармах и подготовке солдат.
Йдеться про казарми та підготовку солдатів.
На цьому тлі у Європі наростає тривога серед населення, поки естонці з жахом чекають нових провокацій у повітрі з боку російських мігів, поляки, на територію країни яких уже неодноразово залітали путінські безпілотники та шахеди, поспішно тікають із країни. Дедалі більше за них шукають житло за кордоном. Якщо вірити західним агентствам нерухомості, жителі Гданська, Варшави і Кракова активно перебираються, зокрема, до Португалії та Іспанії. В останній кількість заявок на житло від поляків за останній місяць збільшилася щонайменше втричі.
Лише тридцять відсотків опитаних відповіли, що хотіли б виїхати з Польщі у випадку нападу, сімдесят відсотків готові залишитися. Але яка насправді реальна цифра? Ми, звісно, побачимо тоді, якщо розпочнеться таке вторгнення або розпочнуться обстріли. Те, що поляки вже давно купують квартири в Іспанії, подалі від можливого Нападу на свою країну, це вже загальновідомий факт.
Тим часом польська влада активно вкладає гроші у власні бомбосховища. Їхня модернізація та облаштування для багатьох польських міст чи не першочергове завдання.
Органи безпеки країни розпорядилися перевірити майже чотири тисячі будівель на придатність в якості укриттів. Також уряд республіки виділив п'ять мільярдів злотих.
А от німці у разі нападу з боку Р Ф не тільки нікуди не збираються тікати, вони навіть у муніципальні бомбосховища не поспішають. У Німеччині злетів попит на будівництво власних бункерів. І все через той самий страх нападу Росії на країни НАТО. Так, з січня дві тисячі двадцять п'ятого кількість запитів на проєктування та будівництво бункерів у Німеччині зросло наполовину, пише видання Білд. Особливо багато заявок на персональні бункери від німців надійшло після останніх путінських провокацій. А найбільшу популярність у громадян Є С сьогодні мають приватні бункери середнього розміру площею тридцять квадратних метрів. Вартість кожного такого становить приблизно тридцять-п'ятдесят тисяч євро.
А що ви думаєте про вибори у Молдові? Чи буде Кремль намагатися і надалі дестабілізувати ситуацію в цьому регіоні? Чекаємо на ваші коментарі. Далі більше будьте в курсі головного та тисніть вподобайку під відео. Мирного неба над головою.